Ісус Христос сказав: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занепастить? Або що навзамін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Дорогі люди, я вам хочу нагадати радісну звістку, що Бог любить нас, людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас на Голгофському хресті, для того, щоб ми усі з вами були прощені і спасені, для того, щоб Бог міг нас простити. Цей вузький шлях, який є Ісус Христос, но мало хто знаходить його.